Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу невеличке таке е, відео зробити для того, щоб ми з вами разом, хто в якому місці буде, знайдіть місце природне, знайдіть таке місце, де можна розслабитися бодай трохи. Е, зараз велика проблема для багатьох, і за це чомусь наша е, влада дуже мало говорить. Дуже психологічне навантаження велике переживають люди і нервове. І скажу, що дуже складно одній людині з цим впоратися, особливо коли її дні поїхали, коли вона чи не кожного дня стикається з якоюсь неправдою. І навіть хороші люди, буває, і сильні люди можуть поламатися, так би мовити, або прийти до такого стану, коли їм здається, що вони не можуть розібратися не те, що в житті, а навіть в своїх думках. І, власне, негатив, який на себе накидає чомусь найбільше гарні люди, бо погані люди не переживають ні за свої думки, ні за свої дії часто. А от непогані люди і більш-менш емоційні люди, вони, на жаль, коли потрапляють в якусь ситуацію, можуть е, зробити неправильні для себе, в першу чергу, кроки. Бо емоційно вони впливають на себе думками і навіть, може, там подіями якимось, коли вони нервують. І, власне, я би хотіла, щоб ми зараз з вами просто, щоб ви звернулися до своєї душі в першу чергу, не до тіла, яке там переживає якісь емоції, а до своєї душі. Просто сядьте спокійно, закрийте очі, відчуйте свою душу. Намагайтеся прибрати усі думки, які би вони не були, або зробіть їх дуже-дуже маленькими в порівнянні з тим, що є ваша душа, і, а саме, що є ви. І просто посидьте одну, може дві хвилини так, відчуваючи свою душу, саме то, як ви її відчуваєте. Може, вона засмучена, але е, душа – це Дуже сильна структура, якщо можна так мовити сказати, енергія. І вона, в принципі, гармонічна. Їй не дуже, як казав пан Олександр, душі не потрібна одежа. Але гармонія душі і одежі – це наше життя. А вам для того, щоб згармонізувати свій стан психологічний, фізичний, треба, щоб ваша душа була в гармонії з вашим тілом. І трохи заспокоїлася, трохи врівноважилася в вашому тілі. В першу чергу, я скажу, що дуже великі проблеми є в цьому у наших воїнів, які дуже багато переживають, з якими, якщо і працюють психологи або, то це не той рівень. Часто вони не розуміють, що таке душа, що таке дух людини, і чому відбуваються певні, чому приходять якісь думки, чому людина мордує себе сама часто, чому вона не може знайти відповіді на найпростіше питання або просто заспокоїтися. Власне, ми забуваємо про свою душу. Ми в потоці життя йдемо, весь час думаємо про тіло і про якісь матеріальні моменти. От зараз просто сядьте, подивіться, я буду записувати десь, я напроти кодачка зараз, тут починається вже, так би мовити, купальний сезон. І давайте разом з вами просто, як кажуть, помедитуємо. Але не помедитуємо, а попрацюємо зі своєю душою і з простором. На врівноваження, на заспокоєння, на розуміння себе як особистості всіх, на гармонізацію України.
Працюємо з душею, прибираємо увесь негатив, усі негативні відчуття, усі негативні думки. Це все не ваше. Це все емоції, які приходять до вас, але їх ви відпускаєте з вами. Ви є сильна, сильна людина. Ви здатні допомогти собі і Україні, і своїм близьким. Ви добра людина до добрих людей. І до злих справедлива, але не жорстока, не кривава настільки. Просто справедлива. Ви здатні знайти ви шлях, шлях добра. Працюємо через острів Ходачок. За мною дівчинка там розмовляє, ну нічого. Це, так би мовити, емоції. Дуже цікаво, людина починає працювати. Цікаво працює. Тут, е, бачите, дівчина підійшла і почала за мною прямо е, розмовляти. Причому дуже, дуже так емоційно. Двоє хлопчиків підійшло, але я думаю, це навіть користь. Підтягли моїх дітей зараз. Продовжуйте працювати, будь ласка. Думайте про свою душу, єднайте її з простором через острів Ходачок. Віддавайте негатив. Просто хай піде і більше не вертається.
Мама, быстрее, я не можу.
Зараз я розблоковую разом з вами острів Кодичок для добрих дій. Він якийсь час був блокований для будь-яких впливів, а зараз давайте розблокуємо його для добрих дій. Бачите емоції дітей, да? От пан Олександр завжди казав на емоції. Скільки тут? Три хлопчики прибігли. І бігають один за одним. От вам, будь ласка, дії. Дії. Як працює енергетика, як працює. Зараз давайте подумаємо про гармонізацію ще раз себе і гармонізацію України. Думайте про свою душу. Відчувайте її, яка вона, колір, тепло, взагалі відчуття якісь. Розширюйте свою душу.
Зайди, воно набереться само.
Ну, думаю, досить поки. Тримайтеся. Знаходьте бодай п'ять хвилин в день для того, щоб розвантажити свої емоції, співати, подумати про хороше. Якщо вам приходять погані мислі, знаходьте час, думайте про хороше. Якщо немає можливості, що ви все одно погані якісь думки вас або страхи опановують, сядьте, напишіть якусь, тобто візьміть ручку і напишіть те добре, що ви хочете, щоб приходило вам. Тобто пишіть ручкою, пишіть в інтернеті якісь речі добрі. А коли пишете це або продумуєте, уявляйте. І тоді ви відчуєте тепло, і це тепло вас вилікує, прибере негатив, дасть можливість повірити в себе і перемогти усі ці події. Дякую вам. Тримайтеся.